Часто люди з інвалідністю шукають в інтернеті найкращі пропозиції для купівлі потрібних речей. Пропонують отримати допомогу, купити чи продати щось. Не поспішайте. Шахраї можуть використати ваші дані у своїх цілях. Будьте уважні. Для онлайн-покупок відкрийте віртуальну картку. Перераховуйте необхідну суму з основної картки на віртуальну перед здійсненням покупки. У випадку шахрайства ви не втратите всі свої гроші. Нікому не розголошуйте пін-код та дані банківської картки. Одноразові паролі банків та мобільних операторів. Перевірте адресу сторінки, на якій вводите дані. Вона має починатись з таких букв і символів. Мати значок, що вказує на безпеку сайтів. В адресі можуть змінити один символ. Вивчіть її уважно. Дані сайту для оплати можуть бути замінені на шахрайські. Якщо ви сумніваєтеся, зателефонуйте до вашого банку і проконсультуйтесь щодо оплати. Якщо ви ввели дані платіжної картки на підозрілому сайті, негайно телефонуйте до банку за номером, зазначеним на звороті вашої картки. У разі, якщо вас ошукали шахраї, зверніться по допомогу в кіберполіцію. Будьте уважні, завдання ворогів – поширити паніку. Наше – зберігати спокій та обдумувати свої дії.